Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Усім привіт! Мене звати Катя. Я розкажу прогноз погоди на двадцять дев'яте жовтня. У Тернополі двадцять дев'ятого жовтня ясному ранку прийде на зміну похмурий день, але ввечері хмари повинні розсіятися. Уночі піде дрібний дощ, який ще до ранку й закінчиться. Більше опадів не передбачається. Температура повітря вдень тринадцять градусів тепла, а вночі плюс шість. На Тернопільщині двадцять дев'ятого жовтня протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Уночі йтиме дрібний дощ. Вранці розпогодиться, та більше цього дня опадів не передбачається. Температура повітря вдень плюс чотирнадцять градусів, а вночі плюс чотири градуси тепла. Передаю вітання своєму хлопцю Віталіку. Привіт!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.